Заходи безпеки під час використання бензинових та дизельних генераторів. Державна служба України з надзвичайних ситуацій наголошує дотримуватися правил безпеки при використанні електрогенераторів, оскільки пересувні електростанції є джерелом підвищеної небезпеки. Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій пропонує купувати лише сертифіковану продукцію, тільки в ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника. Розміщення. Генератор необхідно розміщувати зовні будівлі, бажано під навісом або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювати. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо не менше шести метрів. Допускається встановлювати електрогенератор біля суцільних негорючих стін без вікон на відстані не менше одного метра. Генератор необхідно встановлювати на рівному надійному майданчику. Будь-яке пошкодження електричних провідників або обладнання повинно бути усунуто негайно. Підключення. Під час підключення генератора до споживачів необхідно дотримуватися інструкції з підключення та експлуатації генератора. Підключення повинен здійснювати кваліфікований електрик. Необхідно перевірити технічні характеристики, специфікацію та потужність даної моделі генератора та перед підключенням одягнути сухий захисний одяг, гумові рукавички, взуття на гумовій підошві, бажано засоби захисту органів зору та слуху. При підключенні електричних приладів необхідно використовувати подовжувачі й кабелі високої якості, без пошкоджень і порізів. На вилках електроприладів повинен бути заземлюючий контакт. Експлуатація.
Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації та рекомендацій виробника. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки, споживачів та усунути їх пошкодження. Також необхідно усунути перекручування дротів, контакту з гарячими поверхнями, наявність корозії на контактах. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені. Також необхідно уникати контакту силових контурів генератора з водою та іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості, під час дощу або снігу. Також слід уникати контакту з елементами генератора, які обертаються. Під час роботи електрогенератору контролюйте його технічний стан. У разі виявлення підтікань палива, мастила або сторонніх звуків, що свідчать про його несправність, негайно вимкніть електрогенератор та знеструмте його. Зберігання паливо-мастильних матеріалів. Пальне та мастило для генератора необхідно зберігати окремо, на відстані не менше десяти метрів до суміжних об'єктів, будівель, автомобілів, у спеціальних каністрах, які призначені для зберігання палива поза межами жилої зони. Найбезпечніше зберігати у провітрюваній окремо розташованій зоні з навісом, з обмеженим доступом для сторонніх осіб та дітей. Не допускайте проливу палива та щільно закривайте каністри. У випадку проливу палива посипте місце проливу піском, який потім зберіть у металевий ящик чи відро. Дії під час загорання генератора. У разі загорання генератора кожний громадянин зобов'язаний негайно повідомити про це Державну службу з надзвичайних ситуацій за телефоном сто один. При цьому необхідно назвати місцезнаходження об'єкта, вказати місце виникнення пожежі, обстановку на пожежі, наявність людей, а також повідомити своє прізвище. Знеструмити електрогенератор.
Вжити за можливості заходів щодо гасіння, локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння. В таких випадках краще використовувати вогнегасники для гасіння пожежі класу Б, горіння рідких речовин або твердих речовин, які розтоплюються. Зазначену інформацію можна знайти на етикетці вогнегасника. Також у інших ситуаціях можливе використання кошми або щільної ковдри, якими необхідно накрити генератор. У разі необхідності викликати інші аварійно-рятувальні служби. Організувати зустріч підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій, надати їм допомогу у виборі найкоротшого шляху для під'їзду до осередку пожежі. Забороняється під час використання генераторів. Вносити зміну в конструкцію генератора. Розміщувати генератор у замкненому приміщенні без вентиляції, а також у вибухонебезпечному середовищі, в підвалах та в приміщеннях з можливим перебуванням людей. Палити та користуватися джерелами відкритого вогню під час заправки та експлуатації генератора. Відкривати кришку баку при працюючому генераторі. Заправку генератора при працюючому або неохолодженому двигуні. Об'єднувати генератори у ланцюг. Перебування поруч з генератором стороннім особам або тваринам. Змішувати різні види мастила та палива. Перевищувати максимальний допустимий струм вихідного роз'єму генератора.